Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаю вас, любі малята! Я вас знову зустрічаю не сама. Це гусінь, і вона завітала до нас на заняття, щоб розповісти вам цікаву історію про себе. Давайте ми її з вами уважно послухаємо. Жила була маленька гусінь. Проживала вона на гілочці дерева, мала маленькі ніжки і дуже любила ласувати смачним соковитим листячком. Іноді гусінь спускалася на краєчок гілочки і дивилася, чим займаються інші комахи. Всі чимось займалися, трудилися, гомоніли між собою, але тільки гусінь сиділа самотньо на гілочці дерева. Та одного разу гусінь вирішила спуститися на землю, щоб знайти собі друзів і зайнятися якоюсь справою. Підійшла вона до трудівних мурашок і запитала, чи можу я вам чимось допомогти? Зареготали мурахи. Ха-ха-ха, ти тільки подивись на себе, товсту, довгу та незграбну. Йди геть. Поповзла гусінь далі. Аж тут над квітками бджілка літає. Бджілко, а що ти робиш? Питає в неї гусінь. Ти що, не бачиш? Мед збираю. Дозволь мені чимось допомогти тобі, каже гусінь. Та чим ти мені допоможеш? В тебе що, крила є, щоб літати з квітки на квітку? Ні, нема. Тоді йди геть звідси. Повзе собі гусінь далі, аж поки побачила красиву квітку, яка милується собою у краплинці роси. Може, хоч тобі я стану подругою або допоможу чимось, каже гусінь. Хе, ще чого. Подивись на себе у краплинку роси. Чи можу я товаришувати з такою потворою, як ти? Іди собі геть. Розплакалася гусінь та й поповзла до своєї гілочки. Їй було так сумно, що вона вирішила закрутитися у свою тепленьку шовкову ниточку. Одного дня гусінь відчула, що її щось лоскоче. Вона витягнула голівку подивитися, що ж це, і побачила ніжний промінчик сонця. Зраділа гусінь, що нарешті хтось звернув на неї увагу. Вилізла вона назовні і відчула, що з нею щось не так. Вирішила вона поглянути на себе у краплинку роси. І замість некрасивої гусіні вона побачила прекрасного метелика. Змахнув метелик крилами та й полетів.
Кожна комаха дивилася на прекрасного метелика і мріяла бути таким, як він. Та ніхто із комах не міг і подумати, що цей прекрасний крилатий метелик був той самою гусінню, яку вони зневажали. Дякуємо тобі, гусінь, за цікаву історію. Тепер ми з дітками знаємо, що з гусені утворюється прекрасна комаха метелик. Малята, а на згадку про таку комаху, як гусінь, я вам пропоную зробити невеличкий дослід. Дивіться уважно на екран. Для досліду нам знадобиться чернетка, двостороння серветка, простий олівець, клей, фломастери будь-яких кольорів, у мене зелений, синій і чорний, тарілочка, шприц або піпетка з водою. Серветочку кладемо на чернетку. Беремо фломастер зеленого кольору і малюємо лінії. Потім беремо синій фломастер, також малюємо лінії. Потім беремо простий олівець або ручку і скручуємо на нього нашу серветку, як показано на відео. Краєчок змащуємо клеєм і приклеюємо його по всій довжині нашої серветки. Потім зминаємо серветку по всій довжині олівця, як показано на відео, і знімаємо її з олівця. Тепер беремо чорний фломастер і малюємо на серветці ось такі цяточки. Це і буде наша гусінь. Також можна намалювати оченята. Поки у нас вийшла ось така гусінь, але це ще не все. Кладемо гусінь на тарілочку і за допомогою піпетки або шприца поливаємо нашу гусінь. Подивіться, як вона одразу виростає і стає кольоровою. Ось така гусінь у нас вийшла. Ну що ж, малята, наше заняття завершується. Ми з гусінню будемо з нетерпінням чекати на фото ваших поробок. До зустрічі, малята! Бувайте!